От скажіть, вам не здається дивним, що в середовищі підприємців та керівників малого бізнесу зараз набагато більше розмов про те, на чому ґрунтуються рішення Дональда Трампа, ніж про те, на чому ґрунтуються рішення їх керівників відділів продажів? Вчора обідали з групою підприємців, зайшла розмова про непередбачувані витівки Трампа, і тоді я спитав у кожного з підприємців, а чи знає він, на базі чого ґрунтуються рішення, які приймає його керівник відділу продажів щодо побудови самої системи, щодо покращення системи та навіть щодо управлінських, поточних управлінських рішень. І знаєте що? Я не отримав чіткої відповіді. Можливо, рішення Трампа і вплинуть на кожного з підприємців малого бізнесу в Україні, але знаєте що? Рішення, які приймає ваш керівник відділу продажів, вплинуть набагато швидше і набагато сильніше на ваш бізнес і, відповідно, на ваші гроші. Тому, як на мене, немає сенсу надто сильно перейматися і розмовляти про рішення Трампа. Є сенс запитати себе, на базі якої системи приймає рішення мій керівник відділу продажів. І якщо в мене немає чіткої відповіді, слід обрати систему, на базі якої буде ґрунтуватися рішення мого керівника відділу продажів. І одна з таких систем – це система передбачуваних продаж. Детальніше є за посиланням в шапці профілю. Подивіться.